Сьогодні я би хотів поділитися таким, як би сказати, скоріше розсужденням своїм, ніж якоюсь проповіддю, чи як назвати. Я собі її так назвав «Скільки ти важиш?». Є таке одне місце в Слові Писання, зачитаю Слово Боже, яке написано в книзі Даниїла, п'ятий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, з двадцять другого по двадцять восьмий вірш, написано такі слова. Це говорить Даниїл царю Валтасару, який був, ну, після Навуходоносора царем. Царю, Всевишній Бог дарував батькові твоєму Навуходоносору царство, велич, честь і славу. Перед величчю, яку він дав йому, всі народи, племена і мови тремтіли і страшилися його. Кого хотів, він убивав, і кого хотів, залишав у живих, кого хотів, підносив, і кого хотів, принижував. І ти, син його Валтасар, не смирив серця твого, хоч знав усе це, але піднісся проти Господа небес, і сосуди дому його принесли до тебе, і ти, і вельможі твої, дружини твої, наложниці твої, пили з них вино, і ти славив богів срібних, золотих, мідних, залізних, дерев'яних, кам'яних, які не бачать, не чують, не розуміють, а Бога, у руці якого дихання твоє, і в якого всі путі твої ти не прославив. За це й послана від нього кість руки, і накреслено це писання, і ось що накреслено. Мене, мене, текел упарсін. І ось значення слів. Мене обчислив Бог твоє царство і поклав кінець йому, текел, ти зважений на терезах і знайдений дуже легким. До цього місця. Основним віршем, на який би хотів звернути увагу, ти зважений на терезах і знайдений дуже легким. Випливає, що Господь наш Бог має терези певні. І на тих терезах, на цій важі, на цих шальках терез Він важить кожну людину, яка вона є перед лицем Божим. Я собі розсуждав, що таке бути знайденим, знайденим легким. Знаєте, не написано так чітко, що знайденим легким це означає бути так і так і так. Чи знайденим важким це означає бути так і так і так. Що це значить? Можна догадуватися, що це значить. Ну так собі я собі пороздумав, і там пише до того царя Валтасара і каже йому такі слова: ти не смирив серця твого, хоч і знав про все то, що сталося з батьком твоїм Валтас... Навуходоносором. Тобто оце знайдений легким, як я собі розсуждав, то я і кажу, що це роздуми, вони можуть відноситися до нутра людини, до, відно... до того, що є всередині людини. Скільки вона важить перед лицем Божим до внутрішнього, духовного, як би сказати, чоловіка.
Буття, ще один приклад такого, що Бог має все-таки якісь ваги, якісь шальки терезів. Написано в Бутті, коли Господь ішов е, спалювати Содом і Гомору, він сказав там Аврааму такі слова, каже, гріх цих міст, він дуже тяжкий. Гріх має вагу. Людина має вагу. Написано в притчах двадцять сім три, що камінь тяжкий, тяжкий пісок, але гнів глупця важчий за них обоїх. Тобто гнів глупця, тобто та якість, риса людини, яка відноситься до внутрішнього чоловіка, вона має вагу. Є вага, коли людина важить багато в негативному, а є вага, коли людина багато важить в доброму. Якщо людина в негативному багато важить, то в доброму вона не важить нічого. То дуже легенька її вага в доброму. Таке слово сказав Господь до цього царя. Ти знайдений легким. Знаєте, є в Біблії поняття плода. Є плід служіння і є плід внутрішнього чоловіка, що цінне перед лицем Божим. Знаєте, я собі так е, думав, уявляв таку картину, що всі ми встанемо перед лицем Божим до оцінки свого часу, коли закінчиться то життя. Ми станемо на оцінку. Ми не будемо йти загальною масою, та як зараз. Ми не будемо в такому зібранні, як зараз. Я собі думаю, ми будемо підходити по одному. В такий зал, де нікого нема. Це моя уява, фантазія, я собі так уявляю. Де не буде брата, де не буде сестри, де не буду я казати за того брата давати відповідь, чи за того, чи за другого. Я стану сам такий, як я є. І Бог буде оцінювати, Бог буде важити. Який я знайдуся перед лицем Божим тоді, коли я підійду до царя царів, і він буде оцінювати моє життя і мою вагу. Християни, ми є воїни. Ми є, несемо певне перед лицем Божим служіння. Кожен має якесь своє служіння, і для того служіння Бог дає певну способність. Наприклад, в армії, такий приклад, щоб було більше ясно, в армії, коли людина йде в армію, вона до того жила своїм там життям, мала свої справи, но приходить вона в армію, там всі її справи закінчуються, там їй дають їжу, там їй дають одяг, там їй дають кров, щоб вона мала де жити, там їй дають зброю і там їй дають службу. Вона проходить певний етап, певне служіння, певний час вона вчиться чомусь. Так само і християни. Ми прийшли до Бога, увірували в Ісуса, Він дав нам зброю, Він дав нам духовні, духовне все оружие, щит, шольом, ви знаєте ті всі місця Писання.
І ми служимо, це все нам дав Бог, це все то, чим нас наділив Господь, Він дав служення, це все то, що дав Бог, це Боже. Но настає певний момент, коли цей чоловік, який служив в армії, він закінчив свій певний строк, в нього забирають зброю, в нього забирають одяг, в нього забирають їжу, в нього забирають все, і він приходить, іде звітам так, як він прийшов туди, без нічого. Це все, що він мав до того, було чуже, це не його. В йому це дали для того, щоб він служив. Так само і в нас. Нам Господь дає служення, дає благословіння, дає певну роботу. І нам це дав на певний час, але це Його, це не наше. Це Божа способність, це Боже благословіння, це вся зброя Божа. І прийде час, Він то все забере і станемо просто ми такі, як ми, які ми є. Ну що цей чоловік може винести з армії? Того, що йому дали, він не винесе, но він винесе своє нутро, яке змінене. Він чогось навчений, він чогось пережив. Знаєте, з дідом колись говорив, він каже, що, що того хлопця, який в армії не був, що ні одна дівчина б на нього не глянула колись. Чого? Бо був до армії, йшов такий хлопчик, може маменькин синочок, а в армії вставав чоловік. Нутро мінялося. Забирали все, він прийшов такий же, як і був, без зброї, без нічого, но інший, но нутро було інакше. Так само і в християнському служенні. Забирається все, що би ти не робив, що би ти не проповідував, не проповідував, молився, постився, всяке служення, яке людина має, забране буде і буде важитися нутро людини. Бог дає способність до всього. Дає Бог служіння, а потім все забирає. І останеться тільки внутрішній чоловік, і буде оцінюватися плод. Плод. Це може бути навіть і так не, не просто і тоді, і в загальному, коли ми всі предстанемо перед лицем Божим. Це може бути і в старості. Наприклад, може і людей, які несли особі на якесь, ну, служення видне. Коли людина несе, молода, коли вона має способність, коли вона їх проповідує, коли вона молиться, коли вона робить якісь служення, які люди замічають, євангелісти якісь, чи може які люди, які завжди видні в служенні, вони поки мають способності, роблять, потім настає старість, коли людина нічого не може, коли в людини способності зникають, і час, і сила пропадає, і люди можуть відчути то, що, про що я говорю зараз, не тільки на, на, на тому, в той час, коли помруть і відійдуть життя, але й в старості, що все це забране, все те, що робив Господь, забране, і лишайся ти, старий. І яке твоє нутро, який твій плод, і що ти важиш перед лицем Господнім. Знаєте, люди часто оцінюють по зовнішньому фактору, що роби, що хтось робить і в яких обсягах.
Але Слово Боже говорить, каже, що буде категорія християн, які будуть мати сильне служення. І те буде служення буде обольщати і інших, і це служення обольстить і їх самих, тих, які будуть мати сильне служення. Люди можуть велике щось робити перед лицем Господнім, великими, великими служителями Божими. І вони можуть вірити, що оце, що я роблю, оце, що який я помазаник великий, який я сильний служитель, які через мене чудеса робляться, які через мене діла, що через мене Бог робить, мене по всьому світі знають. Люди можуть обольститися тим своїм служенням і думати, що то їхня вага перед лицем Божим. Но скаже Господь одного разу таким людям, які прийшли до нього і сказали: Господі, ми іменем Твоїм бісів ізганяли, ми чудеса творили іменем Твоїм, на вулицях наших Ти вчив, багато що робили для Тебе, мали сильне помазане, мощне служення. А Господь скаже: я вас не знав. Ті люди з таким служенням найде, будуть знайдені легкими, в них не буде плода. Вони будуть знайдені легкими на, на вагах Господніх. Ви знаєте, що Господь говорив, коли казав, як провіряти про, е, лживих пророків від істинних? Як знати, чи той пророк лживий, чи істинний? Не по величині служення, не по глибині откровення, не по глибині всяких таїнств. Но він казав, по плодах їх пізнаєте їх. Оце їхня вага цих пророків. Оце їхня вага, оце їхній плод тих пророків, плод, який є зв'язаний з внутрішнім чоловіком. З чим завжди воював Ісус, коли спорив з фарисеями? Не все було нормально в служенні, але Він воював з нутром, з тим плодом, який дає нутро чоловічеське, з тим плодом, з тим нутром, яке важить, яке зважує Господь. Не служення, не зовнішні фактори, не то, що ти робиш, бо це все дав Господь. Способність проповідувати дає Господь, способність молитися дає Господь, способність робити ще багато інших речей дає Господь. Но є та річ, за яку відповідальна людина з допомогою Божою, це яке її нутро і яка її вага перед лицем Божим. Багато місць вже не буду говорити, я набагато більше собі прикладів виписав, але за браком часу не буду говорити. Там Павло багато про то говорить, що то служення, яке він робить, це не він навіть робить, а благодать, яка в ньому, це не його. І він багато старається, щоб проповідувати іншим, самому не остатися недостойним. Знаєте, Бог зверне увагу на внутрішність чоловічеську. В Галатах п'ять двадцять два написано такі слова, я зачитаю їх. Часто говориться про плід, плід Духа. І кажу часто, думаю, що помилково плід Духа Святого. Но там говориться не про плід Духа Святого. Бо Дух Святий давно має плоди, йому не треба тих плодів, він вже їх має.
Там говориться, там ще вище, якщо читати, то говориться про ходження по плоті. І там написано такі слова, Галатів п'ять двадцять два. Плід же духа, не сказано святого, є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість, на таких нема закону. Плід же духа. Іншими словами, можна сказати, плід внутрішнього чоловіка, людини. Це є радість, стриманість, милосердя, віра, доброта і так далі, що ми читали. Це плід не Духа Святого, а людини. Це плід внутрішнього чоловіка, це внутрішній чоловік, іншими словами. Це вага внутрішнього чоловіка. Це сильний, мощний внутрішній чоловік, який багато важить перед Богом. Він має мир, радість, довготерпіння, любов і так далі. Бог трудиться над переродженням нашого внутрішнього чоловіка. Все, що Бог дає нам всі науки, Бог трудиться для того, щоб переродити наше нутро, щоб зробити нас способними відображати Його образ. Це плід, при якому прославляється Отець. Господь каже, тим прославиться Отець, якщо ми принесемо багато плода. Знаєте, коли Ісус молився своєю останньою молитвою, так назвали, назвали її первосвященницькою, як Він молився? Він каже, Він сказав одну річ, по яку, по якій пізнають всі, що ми є учні Христові. Він там назвав, не якщо ви будете пророчествувати. Він сказав, не якщо ви будете мощними євангелістами. Він не сказав, якщо ви будете якимось великими служителями, будете розказувати про Бога і робити чудеса, бісів зганяти. Він сказав зовсім інший фактор. Він сказав, що всі будуть знати, що ви є учні мої. По чому? По тому, що ви будете мати між собою любов. Оце вага внутрішнього чоловіка, який багато важить перед Богом. Знаєте, можна багато що робити для Бога, але бути легким перед лицем Божим, знайтися. Можна бути великим служителем, але легким перед лицем Божим, не важити нічого. І обольститися своїм служенням, бо ті люди, які казали, що ми бісів зганяли, вони, я думаю, що були впевнені, що вони ходять перед лицем Божим добре, бо тому що вони бачили свідетельство, що Господь все-таки допомагає і дійствує в них. Але вони не поняли ваги і не поняли, на що Господь основ-, основну увагу звертає, що це були засоби для того, щоб внутрішнього чоловіка напітати і переродитися. Знаєте, порозсуждати навіть над тим, <clears throat> що цінне перед лицем Господнім, якщо ми побачимо, якщо пороздумуємо над тим, що людей цього світу, які ще не пізнали Господа, що їх міняє, що їх вражає. Як ви говорите, от по, по собі роз-, порозсуждайте, як ви говорите людині, можна сказати, яка ще не прийняла Христа, сказати їй, ти знаєш, я вон є великий євангеліст, мене на телевізорі показують, всі мене знають. Як він восприйме то? Він скаже, ну та добре, ну та молодець, ти добився успіху. Так само он той бізнесмен великий, його теж всі знають. Йому то нічого не говорить.
Або сказати, я зціляю. Людині, які, яка <clears throat> не пізнала Господа, то теж ні про що не говорить. Каже, ну та я знаю, вон бабки зціляють теж. Або я там пророчествую. Він скаже, що ти взагалі з розуму з'їхав. Йому це ні про що не говорить людині. Ну що людині, що людину вражає, людину, яка ще не пізнала Христа, що її може вразити? Величина служення нашого її не вражає. Що її може вразити? Перше, одне із місць, перше Петра три два, зачитаю, такі слова будуть написані. Зараз перше Петра три два. Тут говориться за жінок віруючих, які мають нерозкаяних чоловіків. Що їх вражає? Їх вражають не слова, їх вражають не служення. Но їх вражає одна річ. перше Петра три два. З першого вірша зачитаю навіть. Також і ви, жінки, будьте покірні своїм чоловікам, щоб деякі з них, які хоч і не підкоряються слову, ну і ще не увірували, життям своїх жінок без слова приєднувались, коли побачать ваше чисте, богобоязнене життя. Оце умова. І це є часто причина, чому чоловіки не каються. Скільки би не молився, не постилася жінка і, не, і років не взивала до Бога, якщо вона не робить оцієї умови, то нічого не поможе. Оце умова, при якій люди бачать внутрішнього чоловіка. Оце чисте богобоязнене життя, це є внутрішній чоловік, це є нутро, який цінний перед Богом, який важить багато перед Богом, по якому люди бачать християнство. Матвія п'ять шістнадцять говорить Ісус такі слова, зачитаю ще, ще слова Господні. І не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить всім у домі. Так нехай сяє світло ваше перед людьми. І далі йде, щоб що? Щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Це є похідна від сильного і багатоважущого духовного чоловіка. Добрі діла. Не просто слова, не просто служення, а добрі діла. Добрі діла і бути добрим внутрі, мати мир, радість і мати чисте богобоязнене життя – це плід духа, це вага перед Богом. Це благословіння Боже і то, в основному, до чого хоче нас призивати Господь, щоб ми являли святість Ісуса Христа. Ви знаєте, без цих основних якостей будь-яке релігійне направлення так і залишиться просто релігійним направленням.
Воно залишиться просто організацією. Воно просто може мати правильну назву, воно може мати правильну форму, воно може мати правильний вигляд, правильне служення, правильний устрой, основане на правильному вченні. Но якщо не буде того нутра і важкого духовного чоловіка на Господніх вагах, то це лишиться просто релігійне направлення. Це не буде християнство. Бо християнство – це люди, які важать перед лицем Господнім. І ще одне, без Ісуса, Господь говорить, каже, що я є істинна виноградна лоза, ви галузя. Якщо прибудете на мені, рясно зародите, будете мати багато плода і будете важити багато перед лицем Господнім. Без Ісуса ми не зможемо того зробити нічого. Тому хай благословить нас Господь пороздумувати над тим словом, щоб ми знайшлися на Господніх терезах важкими, щоб не були знайдені легкими, щоб врозумлялися і молилися до Господа, щоб возростав нашого духовного чоловіка, щоб ми ходили в правильному вченні, в правильній науці і в правильному дійстві перед лицем Господнім. Тому хай нас в тому благословить Господь. Амінь.